Привіт, Лена.
Привіт, привіт.
<laughs> Всім привіт. <laughs> Короче, були ми, проходимо же ж ми медкомісію Ленину, водительську ж, да? Медкомісію.
Да.
Е, Уплатили ми за автошколу, а тепер же проходимо медкомісію. Зробили ми <laughs> фотографії. Приїхали в лікарню, кажуть, треба сертифікат нарколога і психіатра. Приїхали ми в першу лікарню міста Кам'янського. <laughs> Зайшли ми туди, і що ми там почули?
Без довідки з місця реєстрації, не, не довідки з місця реєстрації, а е, я маю бути, щоб тут пройти цих спеціалістів, я маю бути зареєстрована в місті Кам'янське.
Ну, да. В общем, получается так. Вроде у нас не одна держава, е, вроде <laughs> у нас не одна медицина, і вроде у нас не одна база даних в медицині. Тобто, получается, щоб Лені зробити тут сертифікат нарколога і психіатра, треба їхати в ЦНАП, щоб ЦНАП дав бумажку, що Лена тут проживає за такою-то адресою, з такого-то по теперішній час.
Проживаю, да.
От, а, а щоб...
А як, а як видасть ЦНАП е, таку довідку, ну, на основі чого? На основі свідчень сусідів.
Ну да, то есть нам надо в ЦНАП тянуть сусідів, щоб сусіди зас, да, засвідетельствували, що Лена зо мною проживає у мене вдома за моєю такою-то адресою, короче говоря.
Підтвердили.
Ой, господи, а, а чому так, запитую, ну ми ж одна держава, ну якби база даних, медицина, все. Ну, у нас же ж немає бази даних міста Кривого Рога, там психіатра і нарколога. Ну, добре, у вас немає цієї бази даних, но, е, то есть, а если ЦНАП, як може ЦНАП узнать, стоїть ли Лена там, да, на учеті в психолога или в нарколога?
Ну, вдруг, да, вдруг я там десь стою на обліку е, або одного.
Ну, ну як про це може узнати ЦНАП? Ніяк не може узнати про це ЦНАП. Ну, то есть, виходить, короче, таке коло таке замкнуте, да. Тягни сусідів, щоб дав ЦНАП бумажку. Короче, отак. А як провірить ЦНАП Лену по Кривому Розі? Ну, ніяк. Ну, в общем, короче, ми від совка, від совдепії будемо ще шагати дуже-дуже довго.
Да, да, дуже далеко.
У нас на кожну херню <laughs> треба бумажка, бо бумажка – це бумажка. А база даних медицини, ну, це зовсім не база даних. Я не розумію, зачем ми, куди не кинься, ксерокопія коду, ксерокопія паспорту. Нахрена вона тоді нужна? Вообще, зачем існує в державі, ну, ідентифікаційний код?
Ну, ти набираєш ідентифікаційний код, і ти про цю людину все бачиш і все знаєш.
Ну, виявляється,
Дебіл, не дебіл, наркоман, не наркоман, ну і так далі. Сидів, не сидів, там, бухає, не бухає, да, там.
виявляється, не все.
Ну, ну, в общем, отакий ідіотизм, короче. Зараз будемо, в общем, думати, що нам робити далі. Хоч, хоч в Кривий Рог їдь, короче, да, щоб... Е...
Так, і якби ж це, да, могли ми поїхати, там все одно треба їхати. Якби це я знала, що я зможу витратити там декілька годин і пройти. Я знаю, що там нарколог е, в одні- в одному медичному закладі, е, психіатр в іншому, і до психіатра, от скільки не було таких випадків, що хтось знайомий або ми зверталися за довідками там якимись, то там такі черги, що чи й два дні мені хватить, щоб я отримала ці дві довідки, ці два сертифікати.
Ну, да. Один нарколог, один психіатр на весь Кривий Рог. А Кривий Рог був сто п'ятдесят кілометрів двадцять років назад.
сто двадцять шість.
<laughs> Ось такий дурдом.
Тобто якось так.
Ну, зараз, я думаю, це питання вирішиться. Тут же ж, ну як, у нас же рішали є, рішали.
Та ладно.
Зараз вони все нарішають, рішали. Зараз будемо через рішал питатися вийти. Добре. Блядь, аж, аж, аж зло бере, зараза така. Ой, отаке в нас в державі робиться. Ідемо ми в медикум, там, кажуть, можна пройти. Зараз все узнаємо. Скільки коштує в першій больниці?
чотириста двадцять гривень це сертифікат і нарколога, і психіатра для водійської.
Ну, зараз узнаємо в медикумі, скільки це буде коштувати.
Да.
Ось такий парк у нас тут чудовий.
Може, тут повністю можна пройти водійську комісію, а не розривати по лікарням, так як в державних цих.
Да. Ось диви, яке деревце. Ой, файне, де. Із желіза зроблене, да?
Замочки є.
Це замочки кохання. Замочки кохання. А воно, диви, який джентльмен зонтик держить, бачиш?
Ага.
Така беседка класна. Так, все, пішли, зараз я тебе здам психологу і наркологу. <laughs> Господи, в Демартик зайдем, пострибаєш там трошки, там, да?
Ага.
Там качелі, каруселі, стрип-стрип, водички.
Водички надо, водички треба.
Ну, пошли.
Бо я нервую.
Воно, медичний центр Медикум. Зараз все узнаємо, які ціни там. В общем, і в Медикумі ми побували, і толку ніякого. Тут є психіатр, да, є нарколог, але немає в них ліцензії, да, для медоглядів, для того, щоб надавати такі сертифікати.
Не для медосмотрів, да, медоглядів.
Ай, ну що, ще остався один шанс. Поїдемо в автошколу, повеземо чек, що ми уплатили за навчання, да? І попросимо, ну хай якось допомагають. Хай якось допомагають.
Я так взагалі не люблю.
Ну, ні, я не люблю. Ну якось надо <laughs> рішати цю проблему. А ні, то поїдемо в Кривбас.
Ну да.
Ну да.
Що робити?
Що робить? Заодно квартиру провідаємо. Ну, зараз заїдемо в автошколу і узнаємо. А поки ми поп'ємо доброї кавусі. Ось такої чашечки в мене гаєчка, а в тебе хто?
Тоже гай.
І в тебе гаєчка. Ой, бачиш, з гаєчки поп'ємо добру кавусю, америкашечку з молочком. Так що, хто п'є каву, всім смачного. Ми заїхали в Ленину автошколу. Ось така автошкола. ДОСААФ колись був. Тут а, навчалися ми на водіїв перед тим, як в армію йти. Ну, в общем, заїхали ми в автошколу, сказали, в нас є така проблема, ми не можемо пройти медкомісію із-за сертифікатів. Нам <laughs> сказали, давайте шістсот рублів, дві фотографії, <clears throat> і комісія у вас буде. Ну, то есть, отак. Пс, да? <laughs> Звісно, ми так не любимо робити, це не зовсім правильно. Фу, ну, але що робить, як в нашій державі такі дебільні закони?
Да.
Вроді, я ж кажу, область не одна, вроді держава не одна і медицина не одна.
Ну, а, а з іншої сторони, да, хто бажає, щоб було все по-чесному, то <laughs> має їхати у Кривий Ріг.
Ну да, близький світ сто п'ятдесят в одну сторону. Да. Так, а зараз ми їдемо в будівельний е, склад. В будівельний склад е, нам треба докупити піноблоків, ну, щоб фронтони, чи як вони, да, під верхом заділати.
Угу, угу.
От. На нашому сарайчику. Так що поїхали. Так, ми на базі. На зовсім іншій базі, не там, де я все время все брав. Знайшов базу трошки подешевше. Взяли ми ось такий газоблок. Загрузили ми його ось в нашу машинку. сорок дві штучки, так, пуньк. Лягли чудово. Машина навіть не почувствувала, що в ній сорок дві штуки. Лена вже уплатила, да, Лена?
Так, можемо їхати.
Можемо їхати.
Ось таким газоблоком ми будемо докладати, як воно там правильно, фронтони чи як воно там. В общем, покажемо вам, да, що будемо докладати. Так, їдемо додому. Всі питання порішали, а? Всі-всі-всі питання порішали.
Всі, всі, всі.
За автошколу заплатили, медкомісію водительську пройшли, <laughs> газоблоку ми купили.
Пройшли.
Всі-всі-всі вопроси ми порішали.
Цемент нам, нам треба ще ж буде докупляти. Чи ти вже тоді з'їздиш туди?
Ну, може, як треба буде, бо там ще в нас трошки є. Як треба буде, то докупимо. А ні, то, то слава Богу, як ні. <laughs> Да. Так, їдемо додому. Заїду, завезу зараз Ленусю ще на двадцять восьму школу, бо вона, видно, вже скучила за роботою. Що ж вона тільки два часа назад, як оттуда з роботи уїхала.
Ага. Ага.
А чого завезу? Ну як? А цигарки ж забула папі купити.
А водички хочеться страшне.
А водички хочеться вже аж, аж до піднебіння язик прилипає, господи. Все, їдемо, короче, додому. Їдемо додому, а дома вже покажемо, для чого ми купили цей газобетон, да? Чи газоблок, чи хто як його називає. Так, ну ми вже на нашій базі вдома з допомогою Лениного Мерседеса перевіз я цей газоблок. Ось все так поскладав. Лежить. Пойдет. У нас сарай вже готовий. Єдине, що треба, ось бачите, де зараз покажу з тої сторони, щоб було видніше. Ось отак от, де в нас буде йти доска. Він он там кладеться, потім по доски, ну, фокусируйся. Отак обріжеться. Ну, ви поняли, да? Уклон від верхньої точки до нижньої. І все. І буде все готово, і будемо готуватися ставити кришу, монтувати. Да. Отак він ляже і закриє оцей просвіт. Наша гутієра сидить, голодає. Кроме води ми їй <clears throat> нічого сьогодні не давали з самого ранку, тому що треба нам її зірвати. Ми її тільки час від часу, ну, зранку, і ось зараз в обід запах кнура їй даємо понюхать.
Щоб вона зірвалася. Зірвалася в гульку. Що тут? Петля. О, петля підпухла. О, красуня. Так ти, може, скоро сьогодні-завтра почнеш просить? А? Може, ти сьогодні-завтра вже почнеш просить, може, завтра вже за сім'ям прийдеться летіть. Петля така вже не показує свою петлю, ну ти бачив, яка дівчинка. Гад твоїй морді, ну. А ну показуй жопу. Жопу, кажу, показуй. Не хоче. Ну, таке, як піднапухла. Але на запах кнура ще толком не стоїть і не проситься. Взагалі не проситься. Гутієра, дивися, це твій останній шанс. Зрозуміла? Ні, підеш на м'ясо. Так, добре, дякуємо за увагу. У нас уже зараз подивимося, котра година. Сьогодні так пасмурно, дощик накрапає. Погода якась сьогодні не феншуй, але чудово, не жарко. У нас без п'яти три. Ми через годину будемо виїжджати на двадцять восьму школу і знову працювати на продажі наших домашніх смаколиків, на продаж нашого домашнього свіжого м'яса. От. Ну і часочок у нас є, щоб відпочити. Так що ми відпочинемо і поїдемо працювати. Вам дякуємо за перегляд, дякуємо за лайки, за коментарі. Всім передаю привіт. Верховцево дядькові передаю привіт. Дядько бачив вчора, що ти мені дзвонив, але вибач, відповісти не було змоги. Був дуже зайнятий. Як тільки буде ось вільний час, може сьогодні, то зателефоную, тому що літо закінчується, вже почалася осінь, а роботи дуже-дуже-дуже багато. Так що вибачай, дядько, чекай, я обов'язково тобі наберу. Да, Кльова, кажи всім пока, хвост трубой, красавчик ти мій. Все, всім пока.